Цей стіл зарезервований для найсміливіших з нас. Табличкою з таким написом у кафе «Простору хоробрих» для роботи з військовими та їхніми родинами зарезервували один стіл. Це всеукраїнська акція «Стіл пам'яті». Її ініціював благодійний фонд імені Іллі Грабара, військового, який загинув під Бахмутом, розповіла виконавча директорка благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго» Яна Пшеніцина.
Це така гарна можливість ще раз підсвітити те, наскільки важливо пам'ятати про загиблих героїв, що їх потрібно вшановувати, що завдяки їхнім подвигам ми можемо так приходити до кав'ярні, випити кави, посидіти, поспілкуватися з рідними, з друзями. Вони вже цього зробити не можуть. Дружини, наприклад, або родини загиблих можуть вписати ім'я загиблого героя, що цей стіл зарезервований сьогодні для нього.
Символ Дня пам'яті захисників – соняшники. У кафе на столі поставили ці квіти. Навколо розмістили дитячі малюнки соняхів, які робили діти з родин загиблих військових.
У 2014 році, коли наші військові виходили з Іловайського котла, вони йшли вздовж полів з соняшниками, але тоді, на жаль, зазнали великих втрат.
Валентина Пастухова зарезервувала столик для свого загиблого чоловіка Максима. Говорить, для неї важливо, аби до подібних акцій долучалось більше людей.
Мій чоловік був з самого початку, він був з 13-го року. Він відразу підписав контракт в 2013 році. В 2014 році він був в Донецькому аеропорту, він кіборг, як зараз у нас називають. 10 років він майже був на війні. Загинув він у 22-му році в місто Балаклія в Ізюмському районі. Загинув якраз в той день, коли її на наступний день на ранок її було визволено. Ціною їхнього життя було визволення, так як їм потрібно було замінувати мости, вони мости замінували, але, на жаль, при мінуванні останнього моста на них відкрили з танку вогонь.
А це стіл пам'яті у кнайпі «Бамбетель».
Забронювали столик військовослужбовцям, прийшли їхні сім'ї.
Рідні загиблих написали прізвища військових, для яких зарезервований стіл, та принесли книгу пам'яті, щоб інші відвідувачі могли її почитати.
Це потрібно робити. Чим більше знають про тих, хто віддав життя, тим більше вшановують, на мою думку, і також не тільки тих, хто загинув, а також і пам'ятають про родини загиблих.
Чоловік Олени Степанок Володимир загинув у 2015-му. Він був заступником командира 42-го мотопіхотного батальйону. Під час виконання бойового завдання у машину влучив протитанковий реактивний снаряд.
Дебальцевський котел, тобто в якому загинув Чоловік Володимир Степанок, тобто практично на своє день народження. День народження його 27-го, а 26-го, коли вони вирушили на позиції, це були всі добровольці 42-го батальйону, заступали на позиції о 13 годині, і тоді почався мінометний такий обстріл.
Резервують стіл пам'яті на весь день. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.